У ніч на двадцять друге березня російські війська атакували дронами Київську та Житомирську області, ввечері ракетами Одеську. Впродовж доби обстрілювали ще низку областей, а над Чернігівщиною та Сумщиною скинули боєприпаси з безпілотників. За попередньою інформацією, шістнадцять дронів із двадцяти одного запущеного ворогом наші захисники знищили, повідомляє Генштаб Зе Се У. Вісім із них ліквідували навколо Києва. Та, на жаль, нічна атака дронами без жертв не обійшлася. У місті Ржищів на Київщині частково зруйновані четвертий та п'ятий поверхи двох п'ятиповерхових гуртожитків та триповерховий навчальний корпус професійного ліцею. Там сталася пожежа на площі триста тридцять квадратів. Станом на сьому ранку було відомо про чотирьох загиблих. Серед них водій швидкої, який приїхав рятувати людей. Крім жертв, є і двоє поранених. За інформацією рятувальників, ще четверо людей можуть бути під завалами. Вночі звук вибуху було чутно і в Хмельницькому. За інформацією ОВА, прильотів не зафіксовано, працювала П П О. Дещо інша ситуація на Житомирщині. Там російські шахеди пошкодили об'єкт інфраструктури, три безпілотники збили підрозділи П П О. Жертв і постраждалих немає. Складна ситуація на Одещині. Ввечері двадцять першого березня ворог завдав ракетного удару по області. Було випущено три керовані авіаційні ракети класу повітря-поверхня винищувачами Су тридцять п'ять в напрямку Чорного моря. Дві ракети збили сили П П О. Одна влучила у триповерхову будівлю монастиря У Пе Це Московського патріархату. Внаслідок ракетного удару постраждали четверо людей. Не припинила свій терор Росія і в день двадцять другого березня. В Офісі президента повідомили про обстріл Запоріжжя. Російська ракета влучила в житлову багатоповерхівку. На місці прильоту сильна пожежа. Вогонь перекинувся на сусідній будинок. Крім того, повідомляють про ще одну ракету С триста, яка, не розірвавшись, застрягла у даху іншої багатоповерхівки. Про загиблих чи поранених офіційної інформації нині немає. А я нагадаю, що сто шістдесят сім з половиною тисяч окупантів вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла майже тисячу військових Путіна. Брухтом стали п'ять ворожих танків, вісім бойових броньованих машин, три артсистеми і ще багато техніки російської армії.